Доброго дня! Мене звати Поліна, я учениця 10 класу Калуського ліцею імені Дмитра Вихманцюка. І сьогодні хочу поділитися своїми враженнями від участі в українському освітньому проєкті «Пишемо есе». Цей проєкт став для мене справжнім відкриттям. По-перше, він навчив мене не просто писати твір, а думати критично. Коли ми пишемо есе, важливо розрізняти факти й судження. Це і є медіаграмотність – вміння відрізнити, де інформація об'єктивна, а де лише ваша особиста думка. Наприклад, коли я пишу: згідно з опитувань, понад 60% учнів користуються телефонами на уроках, це є факт. А от телефони лише заважають навчанню – це вже судження, яке треба аргументувати. Один із найцікавіших творів у збірнику – есе на тему «Заборона телефонів у школах. Аргументи прибічників і критиків». Ця тема викликала багато дискусій у нашому класі. З одного боку, телефони можуть відволікати, з іншого – це корисний інструмент для навчання і безпеки. Ось уривок із мого есе на цю тему. Я вважаю, що це повна заборона телефонів у школі – це крайність. Замість заборони потрібно вчити дітей свідомо користування. Адже медіаграмотність – це не лише вміння не повірити фейку, а й вміння не дати гаджету з'їсти твій час. Цей проєкт навчив мене писати ясно, мислити критично, розрізняти факти й судження, обґрунтувати свою позицію. Пишемо есе – це не просто про письмо, це про доросле мислення.